Хуй, аж спотів нахуй.
Фух, блядь. Та в мене мурахи пройшлись, ну його нахуй.
А ти бачила, що вона намалювала нахуй?
Да, та то, що там, як його, Марлін, блядь.
Таку жорстку цю хуйню намалювала, пизда нахуй. Так, що в нас тут?
Герміон.
Герміонна Калахан. Ага. Відповідає вам лише тоді, коли ви наодинці. Використовуйте свої інструменти, щоб визнати так, понятно. Ага, додаткові цілі будуть. Поняв? Додаткові цілі будуть розблоковані. Ми, коротше, додаткові цілі можемо вибрати тоді, коли ми виберемо привода.
Найда.
Який привод. Але не треба уїжджати. Так, запомнити, Герміона Калахан. Помістіть мертвих щурів у бойлер.
Ага.
Нас нема. А, подожди, мертвих щурів.
Ну їх,
Це
Куди
наверное, збирати надо.
шукати.
Ну, то есть надо дивитися, що де що валяється.
А бойлер. А який бойлер? Що значить бойлер, блядь? Що бойлер де воду гріє, нахуй?
Ну. Не знаю.
<laughs> Зробіть чітке фото привода ми не можемо. Збирати мішки з сіллю. Ну, це ми можемо.
Теоретично.
Так.
А, це екзорцист.
Додаткові цілі.
О.
Блядь, а ми ще його вигнать можемо, чи що?
Ага, екзорцист не буде розблоковано, поки ви не виконаєте додаткові цілі. Щоб вигнати привида, знайдіть 5 відсутніх пальців Герміон Калахан і покладіть їх у ритуальну зону у підвалі. Поняв? Даже пише, що треба робити. Але щоб екзорцизм зробити, то треба пройти в це все і додаткові цілі. А ми не можемо додаткові цілі зробити, бо в нас немає фотоапарату. Коротше, беремо предмети, я беру ультрафіолет.
Надо прям усі, да, типа, зробити.
Да. Я ультрафіолет і таркана, а ви взяли то. Ну що, пошли. Та нам треба, поняв, нам треба зараз, типу, чисто тако по easy.
Погнали.
Ну, легенько робити, щоб не вмирати, щоб гроші трохи назбирати.
Та то зразу.
Ох, їбать.
Блядь, блядь,
Що так сразу?
Ти бачив?
Ні.
Та мала за цим, за диваном тут, а мала нахуй.
блядь, зато.
Мала, що ти там робиш?
Герміона, що там?
Е, Калахан.
Калахан? Калахан, не? Блядь, що це за звук, нахуй? А що, блядь, світ нахуй, не? Ага. Що це таке гуде?
Та це ж таракан твій, ні?
Не, це ж. Ні, це ж то, як його.
Ні, таракан то п'ятерку показує.
Трансформатор. Чи це як його?
А, точно.
О, блядь,
Герміона Калахан, Герміон.
Твою наліво.
блядь.
Це що це таке було?
Ну, я побачив.
Йобаний в рот.
Ну, побачив Серега, це набагато краще.
Я й чуть не йобнувся, нахуй.
Єба.
<laughs>
<laughs>
Герміона, Герміона Калаган.
Герміона, Герміона,
Сейчас тут викину, може сработає, блядь.
Герміона.
Все, хай, блядь.
Вона тут була.
Так, нам надо хоч, да,
Герміона, ти тут,
Герміона, ти тут,
кімнату.
Герміона.
Герміона. Чи ж дивись, нам треба що?
Так, ви ж дивіться.
Нам треба вийти нахуй звідси, бо в нього це мікрофон, хай він питає в неї нахуй.
Ні, я буду не тут це робити.
Йдем, пірат.
Надо знайти, де там якийсь слід у неї.
Але вона ж тут була.
Та ні, то може.
Та то таке, як просто лякуха була і все.
Да?
Просто, та ж просто
Герміона.
Герміона.
Бля, я туди хуй спущусь, нахуй, колись, блядь.
Пошли. О, тут холодне, двойка.
Отут холодне, двойка.
Це що було?
Отут зараз, отут двойка.
Отут зараз, тут двойка. Тройка.
Тройка.
Де-де-де-де.
Де?
Двойка, тройка.
Двойка, тройка.
Що за звук?
Отут, вот стою.
Тут, вот тут двойка. Герміона,
Герміона, Герміона, ти
Блядь,
Герміона, ти тут, Герміона,
тут, Герміона.
там іди.
Калаган.
Валік, іди, блядь.
Чого є?
Та, а чо я вічно, блядь, не в світі? Де тут світ, блядь?
Бать, я ніхуя не бачу, алло, я заблудився нахуй.
Дай відповідь. Ти... А, ну да, це ж на самому будь.
Да.
О, ось я тут, наверное, сейчас поставлю.
Почекай, давай зараз спочатку я подивлюсь на холод. Немає її тут. Бо вона хоча б чуть-чуть но показує, коли вона є.
А там. Я тут поставлю.
Бо біля дверей була двойка, вона, походу, вийшла звідси, поняв?
Звуки які.
Де?
Блядь.
Та це там біля статуї.
О, сука! Це що нахуй?
Блядь, це може ззаді, а там ЄСГ, а той среагував, блядь. Не хуй, блядь. Блядь, рисунок.
О, що, диви, щось рисунок, якийсь ритуал, нахуй.
Ні, це ж сюди, це ж екзорцизм, да.
А, це то, що казали, що щурів. Да, екзорцист, це 5 цих пальців треба, блядь.
О, а ви малюнок бачили? Що таке? Я її...
Що?
Ви бачили її?
Ні.
Ні.
Вона тільки що тут була.
Блядь. Проїбав.
Герміона, ти тут, Герміона, Герміона.
Герміона, ти тут, Герміона, Герміона.
Малюнок бачили?
Сова якась, чи якась хуйня якась, ну.
Я тільки ж...
О, блядь, це що нахуй?
Що? Де?
Що?
Це
Я не знаю.
я
Що?
Що це таке?
поставив. Так,
А ти, сука, долбойоб, нахуй, я всрався нахуй. Ну, то щось чвакнуло, я думав, що вона мене вже роздушила, нахуй.
так, все.
Герміона, ти тут.
Герміона, ти тут, Герміона.
Походу,
Йдем наверх, бери, забирай.
Так, пошліть наверх.
походу тут нічого.
Забирай нахуй, забирай ту хуйню, ти забрав?
Забрав, забрав. Вона, значить, десь на.
Герміона, Калахан.
А вона, до речі, нам двері закрила.
Опа. От, блядь, от тут у мене типа двойка, во.
Давайте я тут поставлю тоді. Отут ставлю, тут все.
Ні, двері це я закривав.
А, да?
Да.
Блять, ви де? Алло, де ви?
Тут, назад. Ми ж там, де в те пікало.
Ого. Йдемте на другий етаж.
Ми ще перше, якби таке собі обдивили. Чи ладно?
Йдем на цю.
Пошли, пошли.
Оп, двоєчка, оп.
Да?
О, десь в цій комнаті вона. Тройка. Близько. Ну, ноль. Тройка. Тройка, пизда.
Так, дайте я обдивлюся. Да, есть, есть, есть ця пляма.
Прямо отмечаем сразу, бо ми забудем, блядь.
Так, докази.
Да, ну мене ноль покаже. Оп, двойка.
Ектоплазма є. Що таке?
Холодно. Це холодно?
Герміона, ти тут?
Це холодно було чи ні?
Герміона.
Пацани.
Ай-яй-яй-яй, ти.
Пара. О, блядь, Герміона, блядь, мене мурашки по кожі, алло,
Блядь, Герміона, блядь, мене мурашки по кожі,
Так, а ну вийдіть отсюда. Так, свет включи назад.
Блядь.
Герміона.
Та що таке? Хватить мене цими кидати.
Герміона Калаган, Герміона Калаган.
Герміона Калаган, Герміона Калаган.
Пацани, походу низька температура.
Не, ну тройку
Отмечаем.
Так, а ну вийдіть отсюда.
є А, ну да, кстати, низька температура, бо пар, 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 пар.
Дайте я з нею поспілкуюсь.
Давай. Ёбаный рот, сюда.
Давай.
Давай ти швидше, бо вона мене щас чимось при...
Віло, побач.
Так, а двері за собою закриті.
Давай, давай. Ну, бля, закриєш.
А. <laughs>
Герміона Галаган, ти тут?
Я сховався на а, пірат.
Герміона Галаган.
<laughs> Свет виключаємо, нахуй.
Нова стратегія, блядь.
Ти пізда, ми з піратом, я їбу.
Дай знак. Ти тут?
З нами тільки, блядь, кудись іти, нахуй.
Ай, блядь. Валік, що там? Може поставить цей?
Герміона Галаган.
О, постав, щоб намалював.
Ой, наліво!
Ох, блядь.
Валік!
Ти виходь нахуй.
Все, я щас
Ти пізда, ні?
Я додому.
Герміона Калаган, якщо ти тут,
Герміона Халаган, якщо ти тут, намалюй щось, намалюй.
Ну вона нічого не казала, вона появилася.
Герміона, намалюй щось, намалюй.
намалюй щось,
Ага, он тобі вона щас як намалює.
Блядь. Па.
Закрийте двері.
Герміона, намалюй.
Оно, оно, но.
О, блядь, це що? Ох, блядь. Я їбав йобую нахуй звідси.
Ух ти. Ну це ця комната. Тобто надо все проверять.
Це є Джей. Є.
Тройка, тройка, Герміона, Герміона, ти тут?
Це...
Диви, диви, диви.
Угу.
Диви на картину.
Пацани, це рай.
Диви на картину.
Що?
Слідів ультрафіолета нема.
Це вона на...
Герміона, ти тут, Герміона Галаган, намалюй щось, Герміона.
Герміона, ти тут, Герміона Калаган, намалюй щось, Герміона.
Ау, Герміона, ми тебе не боїмось почти.
Пацани, це райхо, райхо.
Так вийди з комнати. Чого ти думаєш?
Герміона, да.
Та вона ж тільки що на цей круг, то, що ми бачили, вона на круг прийшло, блядь, оця хуйня.
Це ІСГ.
Да, да.
Думаєш?
А що ще мінусова дати?
Да, мінусова температура, ЕСГ і плями.
Герміона, ти тут? Намалюй. Герміона. Її немає, ноль. Бо вона як була, то тройка писала. Герміона. О, блядь, нахуй.
Блядь.
Що це за хуйня? Опять вона тут, двойка.
Герміона, намалюй щось. Герміона, покажись, Герміона.
Герміона,
Герміона, Герміона, Калаган, Герміона. Залупа, давай, Герміона.
Блядь.
Дай знак. Так, не двері закрить. Двері вони закривають.
Так, пішліть в этот фургон.
Тройка, Герміона, ти тут, опа, ти тут, Герміона,
Тройка, вона тут, Герміона, намалюй щось, намалюй щось.
Герміона.
Герміона.
Та не намалюй.
Давай, малюй
Давай, малюй щось, малюй, Герміона. Ну тройку ж не показує, блядь.
ЄСГ оцей сработав на неї.
Холод, ну холод.
Ага.
Блядь, нахуй. Де хто?
Сработав, сработав.
Це було жесть.
О, блядь.
Твою наліво.
Ти це нахуй бачив?
Я бачив.
Все, уходьте оттуда. Блять, закрийте двері, я вас умоляю.
Четверка, четверка, стойте, хочу подивитися, чи п'ятерка буде. Герміона.
А то на активність, типу, він реагує як
Правильно, але вона, якщо вона буде зараз жорстче. Герміона, Герміона, ти тут покажи.
Блять.
Герміона, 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 покажись, прийди, намалюй. Блядь,
Блять.
Мгм.
реагує, блядь.
Герміона, Тесла, Тесла, Герміона, Калаган.
Герміона, Тесла, Герміона, Герміона,
Давайте фургон, новий план. Ми угадали вже, що це за этот.
Герміона.
Новий план, тікаємо.
Новий план.
Давай, похуй. Йобуй нахуй.
А я не знаю.
Ай, не туди, не туди. Оп!
Блять.
Ох, єбать. Вона закрила ці двері чи що?
Ні, ну Вона умнічка, вона обирає ці.
Сюди, да?
Кресілка.
Герміона, от їбись, Герміона. О. Блядь, що це за хуйня?
Що там?
Я вмер, походу, чи що?
Ти де?
Да,
Ні, я біля тебе. Я біля тебе, ні?
Малік. Та виходь уже.
А, тю, що ти лякаєш?
Да, ти біля мене.
Бля, у мене від якогось крику, у мене тупо цей зелено-оранжеве все стало, нахуй.
Та то, що той кришак поїхав уже. Надо йти.
А, в натурі.
Так, а що в нас по кришки?
Що, вибираємо?
Нормально.
Ну, більш-менш.
Докази. Докази. Мінусова температура, плями. І що ще?
І ЄС Г.
ЄСГ, да, Райджу. Ну давай. Райджу, да?
Да.
Вибирай.
Все, поїхали.
Так, що, пішли?
А як поїхати нахуй?
А щура А за щурами йдем чи ні?
Ну все, додатково.
Не, я не хочу вже.
Все, що, заканчуємо?
Я не знаю, що значить помістити, блядь, щурів у бойлер, блядь.
А там же 6 їх стояло.
Та то, блядь, не бойлер, то пальці нахуй тої, блядь.
Напротив.
Треба, блядь, це екзорцизм.
А.
Короче, все, вйобуємо нахуй звідси.
Давайте, блядь.
Я їбав, блядь.
Ну то ви такі лякуни.
Та я їбав нахуй.
Ні.
Ну йдемте, їбать вас рот. Давай.
Оскільки живих гравців немає, ви не можете повернутись безпечно.
Що?
Що-що?
Та ніхто ж не зайшов.
А, ну, наверно, цей.
А, мене нема.
Ну. Так ти не зайшов.
Та йдемте нахуй, та йдемте щурів нахуй, не?
Час щурів? А якщо ми не угадали?
Короче, ладно. Ні, та то похуй. Давай, все, підтверди. Хуй, не угадали.
Не-а.
Ага ж нахуй.
Що був? Ага ж.
І де тут подивитися про привиди?
Так.
Ага, привиди, ага ж. Плями ектоплазми.
Плям. Відбитки пальців, блядь.
Мінусова температура. Блядь, не було. Я ж, сука, світив цим їбаном.
Блядь, аж то, оказується, не ЄСГ, а ЄСГ тоді не так работає, сука.
Угу.
А як його це що.
Блядь, і ми бабла.
А, ну ладно, типу, там вже глянули.
Короче, давайте по-новому, нахуй, полетели.
О, блядь, точно нахуй.
Давай, нахуй. Ну, блядь, що ти нахуй.